Ніч, туманяка страшенна і кілька годин до новорічної вечері. І що, наш пенсійний фонд в лиці мамки і батька встигли на вечерю і зустрічайте.
Нова зброя.
28, 29 і 30 машинки для Збройних сил, до яких ми з вами, колеги, маємо безпосереднє відношення. Отак от. Отака от краса. Встигли.
Привіт, синочок, привіт, мій хороший.
Давай потрохи, потрохи, поволі. О, ну що, дядько? Це що, з Новим роком, колеги. Да, минулий рік був нелегкий. Минув як один день. Як почали підсумок робити, з'ясували, що ні одного вихідного дня не було. Ну от, як є. Пережили. Як пережили його, переживемо і все це горе, яке нас спіткало в минулому році. Об'єдналися, не побоялися, стали, боронимо. Колеги, коли давав я клич об'єднатися в зусиллях допомоги Збройним силам, ну я сподівався, що ми хоча б 3 машини купимо, ну, може 5. Но коли рік ми закрили з вами 30 машинами, до яких ми маємо пряме з вами відношення, і це щось значить. В єдності сила, колеги. Так, ну і ось машинки встигли до Нового року прибути. Звісно, на них ще отримаємо на днях фільтра. Масло є. Поміняємо фільтра, масла, перевіримо, де трохи може усунути деякі. Ну, звісно, ніхто гарну машину не продасть. В будь-якому випадку якісь нюанси є. Десь амортизатори лягли взагалі, десь трохи Ще моменти, десь ролик поміняти, десь пасочок, десь підтягнути, бо там підтікає. Ну, в цілому машини пройшли дебелий кілометраж і перевірку пройшли. І маленька передісторія. Кілька тижнів тому отримав від пана Олександра отаку от посилку. Чудові теплі штани і дві каністри мастила. Ну, штани то, звісно, передамо, це є необхідність, а мастила, ну, да, може на обслуговування прийде, але це явно знак, ну, так уже було не раз. Це знак того, що буде ще машини. То добре, ми кошти накопичуємо і ставимо за мету ще і ще допомогти. Ну і тут буквально кілька днів приїжджає колега з Краснограда, який активно допомагає постійно, і син його ще малий, але вже саморобний лімонад продавав на трасі і всі виручені кошти передав на Збройні Сили. От такі от патріоти у нас діти. Ну і передав 20 літрів мастила і отакі чудові рукавиці, прям якісні, класні, шкіряні, теплі. Сказав, буде машинка, передасте. Ну і бачите, два масла, значить, буде що заливати. І дзвіночок буквально через кілька днів одзвонився ще один пан Олександр. Він з родиною змушений перебувати в Європі, бо з окупованої території, і каже такі речі: я на вас підписаний давно, слідкую, знаю, що ви робите, і маю до вас довіру. І хочу з своєї сторони допомогти, чим можу. Даби не відчувати і знати, що навіть будучи не вдома, я не сидів без діла і допомагав. Ну, це, звісно, вчинок справжньої людини і справжнього українця. А так, звісно, запроси є, є потреба, якщо є можливість, давайте робити. Він: добре, я подивлюсь варіанти, і оприділились на якісь там площадки, він знайшов, сам особисто об'їздив. Каже, так і так, два варіанти розглядаю, один точно оприділився. Ну, добре. Ми ж теж без діла не сидимо, потрохи збираємо кошти вже на одну, ну такий бусик середній, накоплено коштів було. Ну, звісно, на позашляховик це вдвічі більше коштів.
Але позашляховик є в пріоритеті, звісно. Ну і так, потрохи батько каже, давай вже кукурудзи здамо, докладемо і на випередження спрацюємо, бо, ну, час то дороге. Треба його якось трохи економити. Кошти то не саме головне, давай їхати, бо і пан Олександр дзвонився, каже, я машину взяв. Взяв, беру, все добре, кажу. Ми тоді теж здаємо кукурудзу, докладаємо. Давайте, можливо, ми другу купимо. Якщо є варіанти, давайте розглянемо. Він, та є варіант, ще одна машинка, бо їхати за однією машиною це є, ну, непомірна розкіш. Машина золота виходить. Бо ще й на обслуговування кошти, то воно трохи недоцільно. Мінімум за двома треба їхати, тоді воно оправдано. Хоча б якось, бо це все витрати на дорогу, витрати ночівля, кордони, все інше, це все кошти. І коли вони не є твої особисті, то це подвійна відповідальність. Тому треба як умога більше зробити, як умога меншими коштами. Це нормально. Так, ну і кажу, давайте тоді ми оплатимо другу. Він, добре, я подумаю. Нас наступний день дзвонить, каже, Артеме, я взяв дві машини. Добре, кажу, тоді ми кошти передамо. Ні-ні-ні, я от себе дві машини взяв. Фух. І тут дзвіночок буквально через півдня. Дзвіночок від, не буду казати номер бригади, можливо, це є недоцільна інформація або не потрібно її розповсюджувати. Перевірена бригада. Так і так, срочно потрібна машина. Ну, поможіть пригнати. Ми трохи назбирали коштів, нам хоча б якийсь такий більш-менш живий бусик, бо перевозити нічим взагалі. Підвозити, вивозити і так далі. Бо те, на чому змушені працювати, воно взагалі не працює. Так, зрозуміло. Ну, кажу, зима, пересічена місцевість. Як? Ну, приморозки, сніг випаде, ну що бусом? Ну, я знаю, що таке їздити на задньому приводі. Він, та да, ну це не пішки, ну будемо щось якось виходити. Кажу, добре. Вони готові були скинутися коштами на таке щось середнє, недороге, маленьке. Кажу, ну у нас наполовину є. Давайте зробимо так, тоді об'єднаємо зусилля і візьмемо одну, ну таку, щоб вона працювала. Вони, це було б чудово. Так, ну так що, все одно на дорогу додаємо свої кошти.
Та трохи докладаємо і на машину своїх коштів. І дякуючи вам, колеги, це все без вашої підтримки цього б не було. Так, об'єднуємося з волонтерським корпусом Полтавщини «Все буде Україна». Паном Вацлавом, він виділяє лафет, лавет, як правильніше його казати. І ну, для того, щоб зекономити якомога більше коштів на транспортуванні, і їдемо як за двома, але веземо три. Так, колеги, отак от. І то ми маємо три на сьогодні отаких от чудових позашляховика. Всі вони по листу від трьох різних частин будуть поставлені, звісно, по прибуттю в частину на облік частини, передані в бригади, які ми прекрасно знаємо, які працюють безпосередньо на передовій. Дві із них Бахмут, правильніше. Так, ну і одна Донецький, вроді би, напрямок. Ну, неважливо. Саме головне, що це ті дірки, які вкрай треба закрити, ті напрямки, по яким перемоги є значними. І це ті наші зусилля, які не лишаються без результату. Тому, колеги, ми з вами великі молодці. Так, дякую всім, хто об'єднався. Дякую всім за вашу підтримку. В коментах, як зазвичай, як знак, що ми разом, плюсик. Не треба там багато печатати. Всіх з Новим роком. І особисто величезна подяка від всіх, від військових, від нас всіх, волонтеру Світі, яка вже втретє кинула родину і поїхала допомагати нам з вами і, відповідно, Збройним силам України. Ну, Світу ви бачили. Великий їй привіт і велика подяка від всіх нас. І дитина вдома, і чоловік на роботі, але вона поїхала і 3 доби приділила нашій спільній справі. Вона великий молодець. Ну і всі ми. Батьки, звісно, в минулому військові, спецпризначенці, їх вночі підніми, скажи, треба, вони без питань. Зірвались і поїхали по-бойовому. Ну і, колеги, все буде Україна. З Новим роком. Разом все перетрем, все переможемо. Тримаймося і рухаємося далі.